Як мене знайти в Ютубі, у вас виникає питання, а я вам підкажу. Заходите в Ютуб, якщо не знає ніхто, що таке Ютуб, заходите просто в браузер, нажимаємо Ютуб. Або просто Ютуб когось є додаток. Ну окей, з тим ясно. Нажали Ютуб, пишете тако в Ютубі. Юрко меблі. Написали там. І все, і будете мати в Ютубі. Бачите всі меблі. О, наприклад, таке оп, нажали. І зразу бачите в Ютубі все, що я говорив, все, що я демонструю, є в Ютубі.
Для всіх підходящо. Зараз зрозумієте чому. Оце ліжко, спальне місце метр вісімдесят на два. І робимо його для вас в кредит на три місяці без відсотків. Поспали один місяць, заплатили шістнадцять шістсот. Поспали другий місяць, заплатили шістнадцять шістсот.
В Ютубі Юрко меблі по-українськи і все, я є.
І поспали третій місяць, закрили кредит.